Вітаю! Ми знаходимося на точці розливу води на Осокорках. Була нами встановлена декілька місяців тому. Робочий існуючий бізнес. Клієнти задоволені якістю води. Точка перепровірена, обладнання теж, хоча незважаючи на те, що обладнання досить таки економне, але клієнт цього не бачить, не знає, тому давайте розглянемо, що тут є. Значить, по-перше, по обладнанню фільтр механічної очистки, далі вугільна колона очищає від хлору і органіки, далі вода поступає на промисловий осмос, основний виробництва Оксиджен нашого виробництва. Також встановлена дозіровка антискаланту для того, щоб солі жорсткості не накопичувалися на мембрані. Мембрана досить таки довго служила. Ультрафіолетове знезараження. І також маємо ще колбу вугільну для того, щоб домішки або якісь присмаки, які накопичуються в або можуть бути, не дай Бог, в накопичувальній ємності, не потрапляли до споживача. Також підприємці тут поставили кавовий апарат, підписали каву, додатково продається кава, теж чому б ні. Квадратів 5 тут десь, але досить таки гарно, класно, компактно все розмістили. Підприємець Володимир молодець. Ось такий маємо 360 оберт.